Звичайно, вся увага прикута до дати 15 серпня. Я їду до Росії в п'ятницю, щоб зустрітися з Путіним, заявляє Трамп. Правда, він помилково називає Аляску Росією, але важливо наступне. Чого очікувати від такої зустрічі? Чи закінчиться, наприклад, війна після 15 серпня? Також Росія готує фейки про Україну, планує розширювати військово-технічну співпрацю з Індією та стягує додаткові сили на Запоріжжі. ЗСУ теж працюють, Генеральний штаб заявляє про успіхи на Сумщині. А ще дуже цікава новина, яка говорить, що в 2026 році може настати смерть диктатора в Кремлі. Ну, це для тих, хто любить містичні новини. Я вас вітаю, це топ-5 головних подій за сьогодні. Отже, чи закінчиться, наприклад, війна 15 серпня? І одразу відповідаю, що, звичайно, ні, але політолог Юрій Богданов впевнений, що стратегія Путіна вона не зміниться, він і надалі буде тиснути на Україну, щоб змусити її піти на неприпустимі поступки. Тиск буде відбуватися як на Трампа, на Європейський Союз, а також військово на українців. З цього приводу Росія готує фейки про Україну перед зустріччю Трампа і Путіна. Мета, вона очевидна, це дискредитувати Київ, створити враження, що лише Москва та Вашингтон вирішить долю Європи. Також очікуються фейки про обмін полоненими, загрозу з білоруського кордону та маніпуляції навколо Дня пам'яті захисників України. Друзі, все буде робитися для того, щоб звинуватити Україну в небажанні закінчувати війну. Але найцікавіше попереду. Політолог Юрій Богданов говорить, що станом на зараз по поведінці Путіна видно, що він дійсно перелякався вторинних санкцій і тиску США на покупців російської нафти. Ну, тому наразі і намагається максимально відтермінувати введення цих санкцій, ну або взагалі, якщо вдасться, їхнього скасування. Хочу підкреслити те, що дуже добре, що Сполучені Штати знайшли спосіб, як тиснути на Росію, але цей тиск повинен бути, не лише обіцянки. Також експерт називає умови припинення війни. Головна думка вона наступна. У Путіна не буде бажання завершувати війну до того моменту, поки він не буде її очевидно програвати. Ну або поки в нього не буде страху через те, що поки він не вийде з війни, то на нього чекає серйозна економічна, ну і політична криза, уточнює експерт. Тобто, друзі, єдиний фактор, який здатен зупинити Путіна та піти на справжні перемовини, це страх неможливості продовжувати війну. Нагадаю, що війна складається з трьох ключових факторів – це гроші, гроші, ну і ще раз гроші. Все інше – це деталі. Якщо Трамп буде Путіну погрожувати і демонструвати свою сильну позицію, то зустріч може стати дійсно вирішальною. Ну а якщо буде заглядати в очі і шукати там свого друга, то, друзі, ми знову почуємо, що дуже добре поговорили, посиділи, але результату не буде. Саме жорстка позиція Трампа може спонукати Путіна до реальних мирних переговорів. Тож чекаємо на 15 серпня. Також хочу додати, що без США справді в Україні завершити війну буде дуже важко. Послухайте, що пише газета The Times. Європа не має достатньо сил, щоб впливати на переговори Трампа і Путіна. Навіть з жорсткою дипломатією Європейський Союз не може гарантувати Україні вигідні умови миру, адже залежить від Сполучених Штатів в постачанні зброї. Так, в Європи є гроші, але немає армії, немає зброї. Європа, на жаль, ще не може повністю стояти на своїх ногах у питаннях безпеки. І це ще раз підкреслює, наскільки важливо є підтримка США і чому ми маємо бути сильними. Тож далі давайте поговоримо про успіхи Збройних сил України та допомогу від Азербайджану. Генеральний штаб Збройних сил України заявив про новий успіх ЗСУ на Сумщині. Наші підрозділи просунулися на окремих ділянках фронту до 400 метрів і завдали ворогу великих втрат. Крім того, Азербайджан надасть Україні 2 мільйона доларів гуманітарної допомоги для відновлення нашої енергосистеми, пошкодженої від російських атак. І це показує, друзі, що нас підтримують не лише західні партнери. Ну а тим часом окупанти стягують додаткові сили на Запоріжжі, особливо на Оріховський напрямок. І це найбільше посилення з липня по серпень. А ще Російська Федерація планує розширювати військово-технічну співпрацю з Індією, так повідомляють в Головному управлінні розвідки. За даними нашої розвідки, 15-18 вересня в Санкт-Петербурзі відбудеться четверте вже, до речі, засідання російсько-індійської міжурядової комісії з військової співпраці. Делегації країн збираються розробити плани двосторонньої взаємодії саме у військовій сфері. І якщо хтось з вас думає, що да яка там співпраця Росія та Індія, про що ви говорите? Але я вам нагадаю, що Росія та Індія вже давно спільно виробляють крилаті надзвукові ракети.
Ну а далі незвична новина. Містика на Камчатці говорить про смерть диктатора в Кремлі в 2026 році. В мережі з'являється дуже цікаве спостереження. Сильні землетруси на Камчатці, схоже, завжди передували смерті політичних лідерів Росії. Послухайте уважно. 1923 рік – землетрус. У 24 році смерть Леніна. 1952 рік знову сильний землетрус. У 1953 смерть Сталіна. 2006 рік землетрус. У 2007 році смерть Єльцина. Ну і вгадайте, що в 2025 році найпотужніший землетрус на Камчатці в розмірі 8,5 балів. Тож, друзі, чекаємо 2026 рік. Чи справді відбудеться смерть диктатора в 2026 році? Ну, звичайно, невідомо, але співпадіння, друзі, просто вражають. Тож чекати недовго, щоб перевірити цей факт. На цьому я закінчую своє відео. Підпишіться на канал, тисніть лайк. До зустрічі!